Так, і як тепер скласти назад цей диванчик Візит? Як він складається?
Ой, ну це дуже важко, звісно.
Ось так от простенько. Який розмір? 2,50 на.
2,50 на 1,80 м. Спальне місце 140 на 2.
Є в ньому десь ніша для білизни?
Так, ніша є у нас ось тут в цій кутовій секції. Така досить містка.
Угу.
Багато речей може поміститись. І ще в нього є плюс в тому, що у нього підголівник регулюється, можна зробити більш прямий, можна взагалі напівлежачий.
Получається, що кожен окремо регулюється, так?
Так.
Прикольно. Скільки коштує такий диван?
Такий диванчик у нас від 42 тисяч. Саме в цій тканинці ця моделька у нас 47 600.
Угу. А що за тканина, до речі, тут використано?
У нас тут велюр Рене, це польська тканина, вона дуже стійка до зносу, антикіготь, легко чиститься, водовідштовхуючи.
Все, супер. І як замовити такий диванчик?
Диванчик, всі деталі можете побачити у нас на сайті soloha.ua, а в шапці профілю буде наш телефончик для зв'язку.